Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Заїхав знов до Василя тут на Вуличне. А ви будьте, то я сам буду підходити пробувати. Тут є лошадко по барі, по жеребцю барі, вон там огніде посередині все кобилу. Але питання в тому, що вони не дають до себе підійти. Там того року продали жеребця. Тут був жеребець буржуй. Як був жеребець буржуй, вони такі не були шугані, а тепер вони щось. Вони не хочуть. А ну от. Мене інтересує от того там молод лошадко по барі. От маленьке лошадко є по буржую. Ті річні кобили. Одна і того чорна. Тут є двоє лошад по буржую. Двоє лошад по буржую і є там лошичка по барі. То два жеребчика. От одне. О, Меля, гов! Того Меля вродила, от жеребчика, друзі. От лошичка річна. Влад, а ну ти, Вася, злапаєш ту річну? Не дасться злапати. Владику, йди стань сюди, я перейду на ту сторону, може я підійду. Вон то от таке гарне. Там так би вони не той. Го, маленька, го. От є лошиця двохрічна. Коні в стайні не були, щоб ви розуміли. Вільний вигул, вони так цілу зиму ходять. І от є тут таке красивеньке от лошадко от по баріку. Дивіться, яка кобилка гарна. Го, го, біжи, біжи. Го, зірка, го, не бійся. От там от лошичка по баріку. О, прррр. Вони зараз втікнуть. А ну ти там, зірка побігла, зірка, Вась, перестань! Якраз тим лошатом, що треба, втікає. От по султану, по тому, по... Ого! От такі от коні. Лошичка по барику. Її будуть парувати на дев'ятий день, вже покажу файно. Моцна кобила широка. І лошиця того. Тут є двохрічна, от до нас обернута гарна лошиця. То всі прості, решта коні. От такі. Отак коні виглядають на вільному випасі. Вон та лошиця боком стала двохрічна. То по... Я як би се назвав, вже забув. А, буржуй. От чорна лошичка по буржую. Вже має от розкол. Але кобила вон того чорна проста і... На, маленька, на, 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 на. О!
Ті от дві лошиці молоді. Осінню, каже, буде продавати. Та й жеребчиків, напевно, бо то два жеребчики, то його маленький жеребчик і то його жеребчик. Теж по буржую буде це проливати. А кобилку по барі, напевно, що не буде продавати для себе. Не дають підійти до себе і капець. Такі от коники. В стайні вони не були ані одного дня. Цілий час на вигулі. Зима, мороз, без різниці. Цілий час вони ходять тут по корчах. Трохи їх от підгодовують, але виглядають більш-менш всі добре. Нема таке, що якесь дуже худе або ще щось. Супер. Та вон дворічна лошиця взагалі така гарний і розкол має. Груба така лошиця. І лошадку по баріку. Ох, пішла, пішла, все. Ведуть корчі. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Такі в нас справи. Всім до нових зустрічей. Слава Україні!